9 березня Новомосковщина, як і вся Україна, відзначила 200-річчя з дня народження українського поета, художника, громадського та політичного діяча Тараса Григоровича Шевченка. За доброю традицією біля пам'ятника Великому Кобзарю пройшов урочистий мітинг та покладання квітів. У заході приймали участь представники міської та районної влади, а також громадськість міста. Далі відео без коментарів.
І Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуть. Та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Забудьте пом'янути незлим тихим словом, пом'янути незлим тихим словом.
Член виконавчого комітету Новомосковської міської ради Людмила Василівна Різніченко.
Мені так здається, що ми сьогодні зустрілися передати Шевченкові наш дух. І не тільки ми, як ви вже сьогодні чули від виступаючих, його любить і шанує весь світ. Весь світ любить і шанує. Скільки пам'ятників, скільки музеїв, скільки галерей, скільки навчальних закладів і в його ім'я не тільки в Україні, а по всьому світу.
Він був живою піснею, живою скорботою і плачем. Він босими ногами пройшов по колючим тернах, весь гніт епохи впав на його голову. Не було спокою цьому вдовиному сину. Але завжди він підносився духом, пробуджував і зароджував, підтримував і зміцнював в кожному то піснею, то словом, то власним життям правду.
Україна переживає час випробувань. Україна прагне єдності, Україна прагне миру, Україна прагне злагоди. Молітеся святому Богу за нашу неньку повсякчас. Любіте, люди, Україну так, як любив її Тарас.
Навіть на останнім рубежі голос віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови, збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Але промінь віри не погас. Господи, помилуй наш, почуй їх світлий глас. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Цвітуть небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і пісня єднання збирає у дружньому колі. Народ, що покликаний вольною волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. До козацьких степів вольная воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив. Збираймося, друзі, не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нашому поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна, і нашої пісні співучий мотив.
Вольная воля, така наша доля, з карпатської пісні співучі.
Народження Тараса Григоровича Шевченка оголошуються закритими.
Вшановуючи безсмертне ім'я Великого Кобзаря, розпочинаємо урочисту церемонію покладання квітів до його пам'ятника.
Немножечко вот так вот зайдите, чтобы я вас видел.